Від німого кіно до сучасних експериментальних робіт в Івано-Франківську пройде міжнародний фестиваль короткого метру чотири на три. Загалом, кажуть організатори, відібрали сотню робіт із майже сорока країн світу. Тож обіцяють, цьогорічний фестиваль буде масштабнішим за попередній.
Із цих ста робіт, які в нас взагалі будуть демонструватися цьогоріч на кінофестивалі, шістдесят чотири короткометражних, десять повнометражних фільмів, чотирнадцять кліпів і дванадцять відеоартів. Тобто у нас така буде досить насичена програма. До усіх міжнародних фільмів, тобто іноземних, у нас будуть українські субтитри, тому не буде проблем будь-кому прийти і поглянути ці фільми.
Цьогоріч на конкурс учасники подали близько тисячі робіт. Сформувати програму, каже засновник фестивалю Олександр Гойсен, було доволі важко, адже такий формат кіно не є популярним, тож відібрали найкраще.
У нас цього року буде три дуже важливих ретроспективи, про які я теж хочу окремо зазначити. Перша – це ретроспектива українського німого кіно, яку ми назвали «Спадщина», яку ми робимо в співпраці з Довженко-центром. Це, от, власне, якраз фільм «Хліб», який буде відкривати фестиваль, це частина цієї ретроспективи, так? І це якби теж дуже, дуже цікаве дослідження і в контексті чотири на три, і в контексті взагалі історії українського кіно. Ми будемо показувати, крім «Хлібу» Миколи Шпиковського, ми будемо показувати також «Звенигору» Олександра Довженка, «Людину з кіноапаратом» Дзиги Вертова і «Перекоп» Івана Кавалерідзе. Це дуже важливі е, німі фільми е, в контексті взагалі історії світового кіно. І ми дуже раді мати цю ретроспективу, бо загалом німе кіно воно дуже рідко потрапляє на великий екран і взагалі доходить до глядачів зараз.
Кількість локацій також збільшили. Основною буде кінотеатр «Люм'єр». Деякі покази відбудуться у підземному переході «Вагабундо», Палаці Потоцьких, асортиментній кімнаті та театрі ляльок.
Нам цікаво розширюватися, оскільки ми розширюємося в програмному контексті, більша кількість фестивальних днів цьогоріч. І нам також цікаво розширюватися в плані локацій, будувати нові співпраці. Якщо бажаєте відвідати більше подій, краще купляти абонемент, якщо вибірково, то можна за квитками радити. Це так само все можна знайти за посиланнями в наших соцмережах.
Триватиме фестиваль упродовж семи днів. Розпочнеться двадцять першого вересня показом стрічки «Хліб» тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року режисера Миколи Шпиковського. Віталія Курс, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.